Жодна резонансна справа корупційного тиску на бізнес не закрита. А тилові силовики і далі використовують кримінальні провадження, щоби вимагати хабарі. Такі висновки зробили учасники круглого столу, організованого ініціативою підприємців «Маніфест 42». Зокрема, власник компанії «Медінова» Віктор Московченко розповів, що вилучені під час обшуків 100 тисяч євро компанії зникли із сейфу прокуратури Голосіївського району Києва. А його самого та працівників компанії викликали, щоб висунути підозру, і дали тиждень, щоб усе порішать. На що бізнесмен відповів відмовою. А власник «Ікспарку» Юрій Зозуля розповів, тільки від початку року його соціальний об'єкт атакували 164 держслужбовці.
Також про відсутність будь-якого прогресу в закритті резонансних справ на круглому столі повідомили компанії Concord Capital, Пожмашина, Aricano Real Estate, PLC та інші. Про корупційний тиск із боку працівників Нацполіції заявила київська мережа кафе «Тихе місце», яку заснував ветеран Дмитро Мартиненко. Ми ж долучимо до нашого ефіру Юрія Зозулю, інвестора та засновника екстрим-парку «Ікспарк». Пане Юрію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо, пане Юрію.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Хотіли спершу поцікавитися ось такою цифрою. Ви зазначаєте, що від початку року фактично атакували ваш соціальний об'єкт 164 держслужбовці. Як ви їх порахували? Тобто кожного дня з'являвся якийсь новий чиновник і висував якісь претензії?
Ну, не з початку року, а за 2 роки, того, що у нас зараз якраз юбілей, 2 роки, як була відкрита кримінальна справа ДБР проти Ікспарку.
Ага.
І за цей час у нас є система відеонагляду в Ікспарку, і всі оці слідчі, прокурори, експерти, які долучалися, а також фото-відеофіксація з судів. Ми всіх, хто участвував в цьому свавіллі, фіксуємо і установлюємо їхні дані, хто це. І нарахували, що це 164 держслужбовця різних органів, в тому числі і сотрудники КМДА, того що кожен із них грає окрему роль в тому, щоб робити тиск на бізнес, щоб кошмарити підприємство. Того ми їх розділяємо в такі папочки. У нас є така от в маніфесті, називається «Мародьорець». Це така база даних тих, хто впливає на бізнес свавіллям в цей час. Ми їх не забудемо, ми їх показуємо всій спільноті. І коли будуть уже висновки, і коли будуть уже звинувачення, ми покажемо, де був процесуальний терор.
Пане Юрію, з'являються дані, що жодна резонансна справа корупційного тиску на бізнес, вона, яка перебуває на контролі руху «Маніфест 42», не закрита. Тим не менше, не даються відповідні документи, які могли би засвідчити, що, наприклад, там справу далі не розглядають, тому що немає електронного підпису. Що це за ситуація і чому вона виникає наразі?
Ну, у нас дійсно ми до сих пор не розуміємо, чого нас арештували. Тобто нам не дають доступ до матеріалів. Нас арештовували, щоб ви розуміли, нас не запросили на суд навіть. Тобто, ви розумієте, ми розвиваємо ікспарк 20 років, вклали сюди 300 мільйонів гривень, і нас арештовує по просьбі ДБР суд. За одну хвилину суддя Вовк приймає рішення, при цьому нас не запрошують. А ми узнаємо, що ми арештовані із провладних медіа. З того, що там спочатку випустили багато цих телеграм-каналів, що ми арештовані, потім ми беремо і читаємо це на сайті ДБР. Тобто, ви розумієте, якась презумпція невинності у нас не існує. Того, що казати, що хтось додає доступ до якихось матеріалів, ДБР взагалі не виконує рішення суддів. Того, що ми подали в суд і отримали підтвердження, що ми маємо доступ до яких матеріалів і так далі. Но ДБР каже, що вони вважають, що йде це слідчі дії і вони не мають нам надавати. Тобто вони не виконують навіть рішення суддів. А от у Мазепи у нього 7 рішень суддів для того, щоб повернути конфісковане майно під час обшуку.
Угу.
І що, і ДБР забило на все і нічого не робить. Ну, тобто, ви розумієте, іде страна поліцейського терору, свавілля. І тут ви вимагаєте від якихось органів, які взагалі не мають права навіть це досліджувати. От ви розумієте, у нас було возбуждено по нам справа 364 стаття Кримінального кодексу.
Так.
Ще зловживання службовим становищем службовими особами КМДА пов'язане з інвестконкурсом 2013 року. 2013 року під час війни ДБР не цікавить окупант, не цікавить хто, він цікавить наш інвестконкурс. Правильно нам надали землю чи неправильно? Через 10 років, як ми вже тут зробили найбільший актив парк Європи. А за цей час держслужбовця не шукають, його не знайшли, не арештували. Зато арештували наш ікспарк і блокують нашу підприємницьку діяльність, перешкоджають хазяйственній діяльності. Тож, про що ми кажемо?
Пане Юрію, ми долучимо до нашого обговорення гостя в студії. З нами Андрій Мисилюк, політолог. Пане Андрію, дивіться, яка історія. 2013 року відбулася якась подія, і 10 років по тому, якщо не більше, ДБР розшукує, але не може знайти цього чиновника, який начебто відповідальний за неправомірну історію, а арештовують майно Ікспарку. І, по суті, Державне бюро розслідувань займається економічними злочинами, якими займатися не може, але робить це через те, щоб займатися цими справами. Хто у нас керує Державним бюро розслідувань і чи буде, і чи буде реакція? І, тому що посадовці Державного бюро розслідувань кажуть, що вони займаються своїми справами і щоб їм ніхто не заважав.
Ну, дивіться, насправді тишу мають любити не слідчі ДБР, а бізнес має любити тишу. А насправді у нас дуже багато років йде той самий шлейф того, що різного роду силовики, вони роблять дійсно вчинки, які поза межами закону знаходяться, і це злочинний тиск на бізнес, на вимагання хабарів тощо. І це, коли розпочиналась війна, то були такі очікування, що силовики будуть зайняті іншими справами. Але ось справа якраз «Конкорд Капітал» Мазепи, вона дійсно винесла на поверхню те, що, на жаль, така практика продовжується. І більш того, ось згадували те, що Маніфест 42 констатував, що жодна із тих кримінальних голосних справ, які були відкриті, вони досі не закриті. І продовжується намагання хабарі отримати тощо. Тобто це вже було, я просто свого часу в ділових виданнях працював, так що знаю, як це влаштовано. Тобто це було таке, що така схема, коли дійсно силовики, вони вибудували якісь претензії, отримували гроші, потім справу там або прикривали на деякий час, потім знову поновлювали.
Угу.
Тобто, на жаль, таке продовжується і зараз.
Тим не менше, перший рік війни якось бізнесу дали спокійно собі рухатися, розвиватися.
Так, от я про те і кажу, да.
А зараз ми бачимо повернення цього тиску. Чи є якісь важелі впливу на тих самих ДБР?
Ну, це можна зрозуміти, тому що перший рік він був такий шоковий, особливо коли під Києвом вже бої були, і тощо
Угу.
Угу.
там не було зрозуміло, як далі ситуація буде розвертатися. Але ми бачимо, що після того, як відносна стабілізація мала місце, то дійсно оці всі практики повертаються, і, на жаль, поки що дійсно держава вона не має таких ефективних важелів для того, щоб поставити їм перешкоди ефективні.
Дивіться, ще, пане Юрію, хотів поцікавитися. Також ви зазначаєте, що важко сьогодні інвестувати далі в проєкт, в цей і взагалі в проєкти в Україні. Ікспарк – це доволі популярна локація. Я бував там неодноразово. За цей час ви, якщо я не помиляюся, відкрили декілька екстрим-парків за кордоном, зокрема і в Великій Британії, правильно?
Чим відрізняється ведення бізнесу і відкриття таких соціальних об'єктів за кордоном і у нас в Україні? В чому кардинальна відмінність?
Ви розумієте, що під час війни силовики вирішили, що вони можуть перерозподіляти активи, які в Україні є. Так рейдить, то що ми кажемо.
Угу.
Як це відбувається? Це накладується арешт, і потім йде таке неквапливе розслідування. Тобто таке примус до хабаря чи доведення до банкрутства. Таким чином, підприємство, воно ж, якщо от мене заблокували і заборонили господарську діяльність, ну і поставили на вході поліцейських, не допускають ні відвідувачів, ні нас, хазяїв підприємства.
Угу.
От представте, ви 300 мільйонів потратили, а вас не пускають на той об'єкт, тому що суддя Вовк за хвилину ухвалив це рішення. От ну хто в цю країну прийде? Мало того, що до сих пор немає звинувачень, ви розумієте, у нас немає підозр.
Угу.
Ми вже рік, ну можна сказати, судимося, б'ємося, щоб працювати, а у нас навіть ще не звинуватили нас, в чому ж ми винні? Тобто, розумієте, в Європі, в Лондоні такого немає, там є чіткі правила. Коли я там розказую, що там у нас ДБР, це типа їхнього там Мі-6 чи ДБ, ФБР, на нас наїхало, вони кажуть, ви що, сумасшедші, ви ж розважальний комплекс, при чому тут ДБР? Так от, і в Україні це не підслідність ДБР.
Так.
Це взагалі не кримінальний злочин, розумієте? Якщо навіть я там неправильно якусь альтанку поставив, ну це не діло ДБР дивитись, як альтанки у мене розставлені. Може, я навіть не правий, може, я не по проєкту поставив альтанку. Ну так це діють муніципальні органи, приходять там, я не знаю, ларьків там зносять. Так нехай вони прийдуть. А ДБР, вона має займатися держслужбовцями. От того, що вони перекашують, і знаєте, для того, щоб отримати можливість примусу до хабаря, до переговорів і довести бізнес до банкротства, вони йдуть в економічні справи. А в Лондоні, я вам хочу сказати, що це настільки просто. От, по-перше, ми настільки там мелкі, от в Україні ми якось такі великий відомий парк, да? У Лондоні цих парків море, і ми там один із тисячі растворились, і у нас навіть, ну, як скажем, є стандартні правила, платиш налоги, працюють. Все дуже просто і дуже швидко. Так же само в Хорватії, так же само в Іспанії, так же само і в Італії. Там для того, щоб якщо ти создаєш місця для іспанця, тобі навіть вимагають, от відкривають українець фірму, тобі кажуть, так, візьми три іспанця на 2,5 тисячі євро зарплати. Тобто вони про свою економіку думають, про свій національний продукт. І вони тобі вдячні, що ти розвиваєш їхню економіку і базу оподаткування. Тобі дають чіткі правила, ти по ним працюєш, і тебе ніхто не трогає. А у мене це, розумієте, і взагалі у наших бізнесменів, от 7 кейсів, які були от на цій зустрічі, це ж війна. У нас є ворог Путін, а внутрішній ворог ДБР і всі силовики, які хочуть у тебе щось віджати. І ти працюєш на два фронти. І питаєшся, що армії допомагати.
Угу.
І розумієте, я розумію, що прийде, змінимо владу, там у нас виправиться ситуація. У нас основний ворог – це Путін.
Так.
І з ним треба боротися всіми ресурсами. А на що нас перетворювати в те, що ми починаємо боротися між собою внутрі країни? Ну це неправильно.
Пане Юрій, і останнє дозвольте поцікавитися, чи пробували ви змінити підслідність цієї справи? Чи вдалося вам?
Да, ми подавали десятки разів, що це не підслідність ДБР. У нас всі суди, вони зараз працюють в такій державній злочинній організації.
Угу.
Називається слідчий, суддя, прокурор. Все, що просить прокурор, а все, про що просить ДБРовець, підтримує прокурор. Все, що просить прокурор, підтримує суддя. Нас не залучають, не запрошують навіть на засідання. Нам у всьому відмовляють. Єдине, що працює, це розголос. І дякую вам, що ви нам допомагаєте це робити.
Угу.
Тому вони чують розголос, вони включають задні і призупиняється оцей тиск, який відбувається.
Зрозуміло. Пане Юрію, ми вам дякуємо, що знайшли час і можливість та долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Бажаємо якомога швидшого вирішення цієї справи. Юрій Зозуля, інвестор та засновник екстрим-парку «Ікспарк», був з нами на прямому зв'язку. От обговорювали, ну, я думаю, сьогодні можна це називати свавілля правоохоронних органів.